Усім привіт! Зараз я покажу, як користуватися сайтом ecotime. В першу чергу треба зайти під своїм аккаунтом ВКонтакті. Після цього заходимо на сайт ecotime. Зайшли на сайт. Після цього ми заходимо через контакт. Спочатку нажимаємо «Обновіть доступ». Нас просить встановити для Google Chrome розширення. Нас переправляє сюди на цю сторінку. Ми маємо додати це розширення. Додаємо. Все, тоді назад заходимо на сайт ecotime. Тепер, коли ми зайшли, заходимо на свій аккаунт, нажимаємо «Обновіть доступ» ще раз і дозволяємо додатку всі дії. Ось, тепер можемо перевірити, чи в нас є доступ. Так, все в порядку. Час від часу потрібно перевіряти свій доступ хоча б раз в пару днів, чи в нас нормально все з доступом. Якщо будуть якісь проблеми, тоді нажимаємо знову «Обновити доступ». І тоді вже провіряємо, і все в порядку. Після цього, як ви зареєструвалися на сайті ecotime, пишете в приват Володі або Роману, і ми додаємо вас в групу Український Trollface. Після цього заходимо сюди в контент і сайти, які ми вже можемо адмініструвати. Щоб додати запис, нажимаємо «Добавить пост», вибираємо «Загрузіть фото» і вибираємо, яку ми картинку хочемо. Потрібно додати по одній картинці. Після цього нажимаємо «Сохраніть». І все, маємо готову картинку. Також можна додати картинку і таким чином. От у нас є папка з фотографіями. Перетаскуємо на слово «Загрузіть». Так само і зберігаємо. Наступне. Тепер у нас є картинка, яка, коли ми на неї нажимаємо, тут видно, що вона має під собою підпис. Щоб це забрати, ми нажимаємо сюди на шестерню, вибираємо «Обрізати». І тоді виділяємо, що ми хочемо залишити. Якщо щось, ми можемо завжди підкоригувати. Вверх-вниз або по діагоналі. Нажимаємо «Зберегти». І тепер, коли нажимаємо, вже того нема знизу підпису. Також можна накладати логотип. Є загружені три види логотипу. Горизонтальний. Як бачите, тут знизу можна регулювати. І логотип можна зменшувати, збільшувати. Є також вертикальний логотип. Так само тут можна зменшувати, збільшувати його.
І третій варіант — це ось такий логотип. Якщо ви хочете зменшити логотип і щоб він був в пропорціях, зажимаємо Shift, і тоді, коли його зменшимо, він весь час зберігає свої пропорції. Якщо ми відпустимо Shift, тоді він буде різної форми. Якщо знову зажмемо Shift, далі все нормально. Ось. Наклали логотип, зберегли. І тепер у нас картинка є з логотипом. Також можна додати підпис до картинки і зберегти. Не забувайте на комікси ставити логотипи, також обрізати непотрібні надписи знизу. Найкращий варіант логотипу — це є горизонтальний логотип з нашим посиланням. І можете сюди загружати дуже багато коміксів чи картинок. А я і Роман будемо вже замість вас відбирати 40 картинок і в ваш час будемо їх кидати. Тобто сюди можете собі закидати стільки, скільки ви переклали чи зробили. Більше ніж 40 картинок ми не будемо вас забирати.